Доброго дня, мої шановні любі дітки та дорослі! Сьогодні ми розпочнемо з вами тему тижня, яка називається «Хліб усьому голова». Чому ж саме хліб є головою усьому? Тому що борошно, з якого його випікають, є основою для багатьох-багатьох продуктів. Це і макарони, це і пиріжки, і булочки, і хліб, і оладки, і пельмені, і піци, і слойки, і ще дуже великий перелік таких продуктів, в основу якого полягає борошно. А як же борошно стає саме борошном? Як же маленька зернинка перетворюється на борошно? Я пропоную переглянути вам у наступному відео. А потім ми з вами уже на онлайн-занятті ми з вами поспілкуємося про ті вироби, які ви знаєте. Хліб святий, ти це пам'ятай, хлібом не грайся, його не кидай. Хліб то як батько, його ти шануй, щиро молися і хлібчик цілуй. Дітки, ранньою весною розпочинають переорювати землю, щоб засіяти поля зерном. Потім зернятко там прокидається і дає нам своє життя, і починає дозрівати. Ось подивіться, як гарно виглядає жовте колосся під блакитним небом України. Справді схожий на наш прапор. А потім приходить пора жнив. Комбайнери їдуть у поле збирати багатющий урожай, який зберігається у зерносховищах. А вже із зерносховищ зерно потрапляє до млина. На млині з нього зроблять борошно. А з борошна турботливі руки зроблять хліб. Гарний, духмяний. Ось тільки погляньте, це будуть і булочки, і паляниці, і всяка-всяка випічка, яка потрапляє у магазин. Їж, сину, хліб, і не кидай додолу, а підніми, коли не там лежить. А як сідаєш, сину мій, до столу, то пам'ятай, що хліб – це значить жить.